Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Подвійний стаж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кому держава рахує рік за два? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні діють оновлені правила нарахування пенсійного стажу, які визнають внесок працівників небезпечних і шкідливих сфер. Кому рахують один рік стажу за два? Тепер один рік роботи в особливих умовах зараховується як два, що фактично подвоює трудовий стаж. Це рішення спрямовано на підтримку тих, хто щодня ризикує здоров'ям чи життям, виконуючи професійні обов'язки. Подробиці повідомляє Кабмін. Кому в Україні нараховують подвійний стаж? До переліку професій із правом на подвійний стаж входять працівники шахт, рудників і метрополітену, медики інфекційних, психіатричних і протитуберкульозних закладів, військовослужбовці та учасники бойових дій. Пільга також поширюється на моряків і працівників водного транспорту, рятувальників, пожежників, ліквідаторів техногенних катастроф, на спеціалістів хімічної, металургійної та атомної промисловості. Як скористатися правом на подвійний стаж? Щоб скористатися правом на подвійний облік стажу, працівникам необхідно підтвердити характер своєї роботи. Це можна зробити за допомогою записів у трудовій книжці, довідок з підприємства чи архіву, а також медичних документів, що засвідчують умови праці. Урядовий сайт підкреслює, що новація є технічним оновленням пенсійної системи і важливим сигналом громадянам: держава визнає внесок тих, хто працює на межі можливостей.